Починаємо наш стрім на YouTube. У нас ніч з 31 січня на 1 лютого. Вибачаюсь. Так, все, закінчився другий місяць зими, залишається останній місяць, найкоротший. І з кожним днем весна наближається, переконаний, переживемо наступного тижня холоди, і вже таких морозів більше не буде. Тому всіх вітаю. Більша частина дороги позаду і, звичайно, плани Путіна знову провалилися. Ніяких його мега-результатів на Донеччині немає. Ця війна втрачає будь-який сенс, будь-який логічний розвиток. Вона є не просто вбивчою для Росії, але вона є нищівною для всіх миротворчих ініціатив американської адміністрації. Тому є велике сподівання, що після провалу всіх зимових ініціатив Путіна, після того, як навесні Трамп, решта лідерів поглянуть на карту і побачать, що за ці 4 місяці вони на суходолі захопили ще додаткову там незначну кількість квадратних кілометрів. Звичайно, немає незначної кількості, всі наші квадратні кілометри є важливими, але жодних проривів не досягнуто, жодних успіхів, якими можна перед Трампом хизуватися, немає, то, відповідно, вже буде час американської адміністрації вживати заходів і примушувати до миру, якщо не силою санкцій, то силою озброєнь для України, для того, щоб Україна була здатна себе захищати. Тому так, залишився лютий у нас, думаю, все буде добре. Я вас традиційно закликаю до підтримки Сил оборони на цьому стрімі збір для фонду технологій майбутнього, з яким ми закупаємо все для бригад, які потребують нашої підтримки. Будь ласка, робіть донати. В описі відео посилання на Монобанку, на Приват24 та інше є у нас в описі і в чаті. Зараз підіб'ємо підсумки суботи. Війна справді стає надто дорогою для Путіна. Про це повідомляє агентство Bloomberg. У Путіна вичерпується час. Війна стає надто дорогою для російського бюджету, повідомляє агентство. Кремль дедалі гостріше відчуває економічний тиск, який може змусити Росію шукати мирну угоду швидше, ніж те очікувалося. Російські чиновники вже терміново шукають додаткові 1,2 трильйони рублів, а це 16 мільярдів доларів, щоб покрити дефіцит. Якщо ціна на нафту Urals, це той сорт нафти, яку видобуває Росія, залишиться на рівні 55 доларів, діра в скарбниці може зрости до 2 трильйонів 200 мільярдів рублів. Путін не демонструє готовності відмовитися від своїх максималістських вимог щодо території на сході України. І Москва не бачить великих шансів на прорив у переговорах.
Повідомляє агентство Bloomberg. Аналітики вважають, що за умови Трампа, аналітики вважають, що умови, які пропонує Трамп для Путіна, найкращі з усього, що Путін може отримати. Якщо Трамп програє проміжні вибори в Конгрес у листопаді, його можливості можуть скоротитися. Тому, зрештою, всі, хто розповідають про те, що час працює проти України, насправді зараз точно час працює на Україну. Ми наближаємося до потепління і ми наближаємося до зменшення спроможності російського бюджету фінансувати цю машину вбивств, яку Путін конвертує з нафтодоларів у шахеди, ракети і дрони проти українських захисників українського народу. Ну і дає вже результат комунікацію, яку налагодив міністр оборони Михайло Федоров з Ілоном Маском і з його компанією SpaceX. Мова йде про те, що Росія почала встановлювати старлінки на свої шахеди, які, в свою чергу, <clears throat> ставали невразливими після цього для українських ребів. Відбулася непроста комунікація з компанією Маска. По ходу цієї комунікації міністр закордонних справ Польщі Радек Сікорський встиг посваритися з Ілоном Маском. І ця комунікація виглядала точно не перфектною, а от Федорову якраз зі SpaceX і з Маском вдалося налагодити контакт. І після того, як були ці дзвінки, тепер з'являється нова інформація про те, що для Росії виникла нова проблема. Якщо носій, на який встановлений Starlink, збільшує швидкість понад 75 км на годину, то цей Starlink перестає працювати. <clears throat> Тобто Starlink може бути в русі, але для Росії максимальна швидкість 75 км на годину. Звичайно, це набагато менше, ніж швидкість шахеду. Як повідомляють російські пабліки, SpaceX, компанія Маска вжила перших заходів для боротьби з російськими БПЛА, зі Старлінками. Так, оскільки російські шахеди летять зі швидкістю 180-270 км на годину, то обмеження швидкості до 75 км на годину тимчасово вирішить цю проблему. Російські Z-канали пишуть, що при досягненні швидкості 90 км на годину Starlink на дронах просто відключається.
І, відповідно, це означає, що або Starlink летить і працює, але на низькій швидкості цей дрон летить, і він стає вразливим для українських сил ППО, або шахед летить швидко, але без Старлінка. І це означає, що суттєві спроможності цього шахеду суттєво зменшені. Звичайно, тут є проблеми з тим, що для України теж зменшення швидкості буде, але якщо Starlink буде офіційно поставлений на баланс бригад, то тоді цей ліміт на швидкість буде знятий. Є проблема з тим, що багато Старлінків закупляються коштом волонтерів, і не всі військові хочуть передавати інформацію про наявні їх Старлінки для того, щоб поставити їх на баланс, тому що їх можуть потім вилучити в цих військових і передати іншим, навіть в рамках бригади. Тому доведеться реєструвати всі Старлінки для того, щоб вони працювали на більшій швидкості. Зрештою, буде напрацьовано постійне рішення щодо Старлінків, але поки що зараз добра новина полягає в тому, що російські шахеди більше не будуть такими ефективними, як вони були останнім часом з огляду на ці Старлінки, якими їх озброювали. <clears throat> Так, стрім триває, друзі, ставте лайки. Звичайно, ви знаєте, всі знають, яка енергетична аварія сталася, технологічне порушення з одночасним відключенням між енергосистемами Румунії та Молдови та між західною і центральними частинами України. Фактичний блекаут на півдня, але надзвичайними зусиллями вдалося ситуацію виправити. Внаслідок цього блекауту було каскадне, точніше, результатом цього став блекаут, який проявлявся в каскадному відключенні в енергетичній мережі України. Також спрацював автоматичний захист на підстанціях, були розвантажені блоки атомних електростанцій, але буквально за півдня ситуація суттєво покращилася і, до речі, було виявлено, що все-таки не було ніякої кібератаки, як президент в своєму зверненні сказав, причини поки з'ясовуються, але станом на вечір суботи більше даних вказують на те, що через погодні умови сталося обмерзання ліній і автоматичні відключення.
За день вдалося загалом вийти з ситуації, і вона зараз виглядає технологічної аварії. Триває стабілізація і відновлення енергопостачання. <clears throat> Станом на ніч з суботи на неділю значний дефіцит опалення в Києві, 3,5 тисячі будинків в різних районах без тепла. І, звичайно, коли я ввечері послухав брехливе інтерв'ю Кличка на «Українській правді», людина настільки некомпетентна і настільки неспроможна навіть сказати слово «дякую», хоча б залізничникам за те, що вони всі його факапи рятували і приводили до ладу тепломережі Києва, а він за 1,5 години спілкування з «Українською правдою» тільки поливав Українзалізницю лайном. Це абсолютно нікчемна людина, яка, звичайно, помилкою українських громадян ставала кілька разів мером, і тепер замість того, щоб хоча б не те, що визнати помилки, це про що навіть мріяти, да, не доводиться, але хоча б подякувати, це виглядає дуже сумно. Пишуть, що зник звук, зараз перевірю. Це виглядає дуже сумно. Ні. Так. Ну, зараз продовжу, сподіваюсь, зі звуком все нормально. Я не знаю, в чому причина. Звук має працювати. Ну, що це? Звук має працювати. Да, все працює. Окей. Так, повертаюсь до стріму, звук повернувся. Отже, Кличко дав брехливе інтерв'ю «Українській правді», в якому розповів, ну, по-перше, сказав, що, виявляється, техногенна катастрофа в Києві сталася через те, що в Києва вилучили гроші, які начебто він мав спрямувати на захист Києва від блекаутів і створення альтернативних способів обігріву, да, способів доставки електроенергії і так далі. Ну, повна брехня, тому що вилучення коштів в нього відбулося в кінці року, коли він не те, що не зміг би закупити, він навіть не встиг би жодні тендери провести, щоб закупити це обладнання. Справді, в бюджеті 2025 року частина коштів була в Києва вилучена, але Це були кошти, до яких платники податків, прості кияни, не мали жодного стосунку. Це були кошти великих комерційних банків, які зареєстровані в Києві, які отримали прибуток, працюючи на ринку цінних паперів, облігацій внутрішньої державної позики, і отримані прибутки були оподатковані. Ці податки були спрямовані в бюджет міста Києва. Звичайно, географічне розташування банків, які заробили гроші на державних цінних паперах, в жодний спосіб не вказує на те, що це гроші київських платників податків. І тому абсолютно справедливо ці гроші було переведено в центральний бюджет, в тому числі для того, щоб підставити плече Укрзалізниці в тих скрутних умовах, в яких компанія опинилася, в тому числі завдяки Кличку, який не компенсує жодного разу за останні роки, не компенсував видатки на перевезення приміським залізничним транспортом Укрзалізниці. Хоча це покладено на місцеві органи влади компенсувати приміські сполучення, тому що приміським сполученням до великих міст підвозиться і вивозиться, зрештою, робоча сила, да, яка працює в цих великих містах. Але не дочекалися ми таких компенсаторів від Кличка, зате ми дочекалися брехні і лайна, яке він вилив в цьому інтерв'ю, розповідаючи в тому числі про те, що зарплата в наглядових радах Укрзалізниці 1 000 000 гривень на місяць. Це повна брехня, звичайно. І можна якісь речі розповідати, ну, скажімо, політичного характеру, де можна сперечатися, казати, що там чорне – це біле в рамках політичної дискусії. І це дискусія на те й дискусія. Але в даному випадку це просто цифра неправдива, і це будь-хто може, хто має доступ до інтернету, в цьому переконатися. Дискусія на те й дискусія. Друге, що стосується коштів київського бюджету, то, повторив, Кличко не встиг би навіть, якби ці гроші в нього залишилися, закупити нічого, він би не встиг навіть тендери провести на закупівлю цього обладнання, яке могло б начебто допомогти Києву під час блекауту. Але більше того, в нього ці кошти була можливість витратити на ці потреби протягом першої півріччя. Нічого цього зроблено не було, і тендери не проводились на ці потреби. Він тільки займався політичним піаром і витрачанням коштів на абсолютно нікчемні проекти, на кшталт встановлення цих, знаєте, кола, да, на перехрестях, в спальних житлових кварталах, де взагалі жодної потреби в цих колах немає, а зате дуже добре освоювати гроші. Або вкотре робити ремонт дороги на Оболонь, яку кожного року ремонтують, осваюючи величезні гроші, прокладаючи пішохідні доріжки там, де пішоходи не ходять, і просто списуючи на ці ремонти величезні гроші через свої структури. Ну і третє, що в цьому всьому обурює, це те, що жодних слів подяки від Кличка залізничники не дочекалися. Хоча коли в нього стався колапс в Києві, то десятки залізничних бригад пішли рятувати киян від лютої зими, виправляючи всі помилки, м'яко кажучи, цього нікчемного мера. І не дочекавшись від Кличка, зате ми дочекалися теплих слів від президента, який в своєму вечірньому зверненні сказав: важливо подякувати українським залізничникам за всю їх роботу по збереженню логістики нашого транспортного сполучення, особливо з регіонами поруч з фронтом. Були російські удари по інфраструктурі Укрзалізниці, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Очевидне бажання росіян відрізати наші міста одне від одного. Я хочу подякувати всім, хто протидіє. Укрзалізниця також допомагає і ремонтними бригадами на об'єктах енергетики в наших містах. Тим часом переговори по мирному врегулюванню, вони плануються наступного тижня. Про це теж сказав президент в своєму зверненні. Доповідав протягом дня Рустем Умеров, постійно спілкуємося з американською стороною, очікуємо від них конкретики щодо подальших зустрічей. Україна готова працювати в усіх робочих форматах. Важливо, щоб результати були і щоб зустрічі були. Ми розраховуємо на зустрічі наступного тижня, ми готуємося до них. А у Флориду прилетів Кирил Дмитрієв, який провів зустріч зі Стівом Віткоффом в рамках цього переговорного формату. Сам Віткофф після цього заявив, що зустріч була, як він сказав, продуктивною і конструктивною. І вона показала, що Росія працює над збереженням миру в Україні. От так от. До складу американської делегації увійшли спецпосланник президента Стів Віткофф, міністр фінансів Скотт Бессент, зять Трампа Джаред Кушнер, старший радник Білого дому Джош Груенбаум. Як сказав Віткофф, ми натхненні цією зустрічю, яка показує, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. Окей, ну, подивимося, що буде далі з цим всім. Але те, як працює Росія над забезпеченням миру в Україні, ми бачимо по замерзлим українським містам внаслідок російських ракетних ударів.
Президент Зеленський дав інтерв'ю чеському виданню «Чеський розглас», де сказав, що без прямого контакту з Путіним не вдасться вирішити територіальне питання в ході переговорів. Зеленський заявив, що Україна відкрита для зустрічі в будь-якому форматі з Росією та Америкою. Ми хотіли б, щоб Європа була присутня на якомусь етапі цих переговорів, тому що частина наших гарантій безпеки – це членство в Європейському Союзі, а також коаліція рішучих, сказав Зеленський. Але понад усе важливо побачитися, зустрітися втрьох, ну, мається на увазі з Путіним і Трампом. Як мінімум, ми повинні мати можливість контактувати з главою Російської держави в тому чи іншому форматі. Без цього формату наші команди не можуть домовитись з територіальних питань, сказав Зеленський. Хочу підкреслити, що не думаю, що ці питання може вирішити хтось інший, крім глав держав. Зеленський зазначив, що не знає, чи перебувають ці мирні переговори на фінальному етапі. Фінальний етап є найскладнішим, і на даний момент ми не знаємо, чи дійсно ми близькі до результату, чи навпаки. Трудно відповісти. Ми полагаємось на гарантії безпеки США, і там вже підготовлений документ. Ми також полагаємось на гарантії безпеки Європи. Там майже все готове, але ще не затверджено парламентами та Конгресом. Наступний тиждень дасть більше розуміння. Так, давайте швидке запитання, друзі. І гляну, що тут у вас в запитаннях. Всім привіт. Сергій, чи правда, що Томаш Фіала, питається Толік Юшкевич, чи правда, що Томаш Фіала, який володіє УП, крав гроші Євросоюзу, які давались на відновлення України? Я уяви не маю, про що ви говорите, нічого про це не знаю. Думаю, що це неправда. Проте проти Порошенка є якісь новини слідчих органів. Теж не володію інформацією. Не володію інформацією. Ольга Андрієва. Давно треба СБУ зайнятися Кличко, його статками та статками брата. Думаю, зайнятися Кличком можна було б не тільки СБУ, але й НАБУ, тому що вже 11 років він є суб'єктом для НАБУ, і ми не бачимо жодних серйозних розслідувань всього того корупційного лайна, в яке перетворилось місто Київ.
Володимир Криза, теж вас вітаю, дякую, що повернулись на стрім. Щось чутно про мотивування інженерів, бо таку кількість правників країна не прокормить, а інженери і країну нагодують. Платон. Ну, я знаю, Платон, що всім, хто зараз допомагає, там будуть спеціальні доплати 20 тисяч гривень. Що стосується загалом робітничих професій, то, наприклад, в місті Києва вже рівень оплати для такого роду працівників він зрівнявся з рівнем оплати офісних працівників, а далі ця різниця буде тільки на користь представників робітничих професій, тому що саме їх руками фактично буде відновлюватися Україна. Все, на цьому стрім закінчую. Дякую за увагу, друзі. До побачення, добраніч. Дякую вам за увагу. Поставте лайк, підпишіться на канал і зробіть донат, будь ласка, за тими реквізитами, як вказано в описі відео. Всіх обійняв. Наталія Анохіна. До побачення, всім пока. До скорого.